Я чув, побожний священник мандрував святою землею і прибув до Галілейського моря. Його серце затрепотіло. Можливо, оця хвилька торкалась ніг самого Господа. Аж тут підплив човен. Священник звернувся до човняра витонченою арабською, з кишеньковим словником арабських термінів у своїй руці. «Що таке?» – здивувався той. «Ви не вмієте говорити по-американськи?» Це був американець. Він жив з того, що катав туристів на човні. «О!» – вигукнув священник. «Це і є воно, Галілейське море. Це тут наш Спаситель ходив по воді». «Так, це воно. Скільки ти візьмеш за те, щоб показати мені саме те місце?» «Ну, оскільки по вас зразу видно, що ви священник, я завезу вас безкоштовно». Коли вони допливли до того місця, священик з величезним задоволенням пороззирався довкола, звірився зі священними текстами і коментарями і врешті попросив човняра повертатися до берега. Це коштуватиме двадцять доларів. Але ж ви казали, що завезете мене безкоштовно. А я й завіз, але тільки сюди, до цього місця. І ви здираєте з кожного двадцять доларів за повернення на берег? Двадцять чи навіть більше. Ну тоді, сказав священник, витягаючи гаманець, нічого дивного, що наш Спаситель встав і пішов по воді. Кожен з нас інтерпретує все на свій лад. Наші інтерпретації – це лише наші інтерпретації.